Нехай не буде перед твоїм лицем, перед моїм лицем, нехай не буде інших богів. Іншими словами, проблема наша корінна – порушення законів Божих. Проблема корінна – порушення законів Божих. Інший Бог і служіння іншому Богу. Для того, щоб нам розв'язати цю проблему, для того, щоб нам вийти зі сфери цієї проблеми, як ви думаєте, що нам потрібно зробити, щоб нам вийти з проблеми прокляття, тому що суттю ідолослужіння, суттю ідолопоклонства, суттю іншого божества, воно приносить прокляття в людське життя. І ви можете помітити, людина егоїстична – це сіяч руйнації навколо себе. В кінці кінців прийде такий момент, де ніхто з цією людиною не хоче спілкуватися, де цієї людини цураються. Мені приходилося бачити обставини, де від мами відмовляються діти. Діти живі. Але вони кажуть, нічого спільного, ми не хочемо з мамою бути. Надто високі вимоги мами, надто вимоглива до себе, все, що навколо неї, повинно бути так, як вона, так, як тільки для неї. І дивишся, егоїзм. Для того, щоб нам вийти з цієї проблеми, що нам треба зробити? Тут же ж цей самий текст дає розуміння, що нам зробити. Нам треба істинного Бога вибрати. Нам треба істинного Бога вибрати. Номер один. Нехай не буде інших богів. Іншими словами, інших богів відкинути треба. Відкинути треба. Відкинути інших богів треба. Щоб істинний один лише Бог був для людського життя. Вибрати Бога потрібно, істинного Бога, відкинути все, що являється неправдивими фальшивими божествами. Вибрати істинного Бога. І друге, що потрібно, з цього ж самого тексту, що потрібно зробити? Йому поклонятися і йому служити. Істинному Богу потрібно поклонятися і істинному Богу потрібно служити. Для того, щоб набути милість, тому що так написано, той, хто творить милість. Для того, щоб нам набути милість, нам потрібно зробити одну дуже просту річ. Вибрати Бога, істинного Бога, йому поклонятись і служити. Я отримую добро в результаті цього. І добро ще хто отримає, окрім мене.
1000 поколінь. До 1000 родів, 1000 поколінь після нас, якщо ми зробимо правильний вибір. 1000 поколінь після нас. Уявіть собі, прокляття, воно має обмеженість 4 покоління. Хіба що в поколіннях ще знайдеться хтось, хто буде давати можливість цьому прокляттю існувати. Але милість до 1000 родів. Якщо ми, як батьки, зробимо правильний вибір, якщо ми, як батьки, зробимо правильний вибір, то ми можемо бути спокійні. Покоління після нас, наші покоління, успадкують милість. Успадкують милість. Одна із речей в думках, що я в мисленні своєму тримаюсь цієї речі, одна із речей, я тримаюсь цієї речі, що наше спасіння – це не випадковість. Є велика вірогідність, що нашому спасінню, що милість ми отримали, сприяв хтось в наших поколіннях, що десь серед наших нащадків на чиїйсь лінії тата чи мами був хтось, хто сам осознанно вибирав Бога як об'єкт служіння, поклоніння і йому служив. І так по лініям ішло, по родоводу йшло, і десь воно прийшло і в наше життя, бо там десь в нашому родоводі був святий Божий чоловік, був праведник, який сказав: Бог, я тобі буду служити, Бог, я тебе вибираю як об'єкт мого служіння і поклоніння. І ми, як результат чиїхось виборів, чиїхось рішень, чиєгось життя, ми результат. На сьогодні для нас, щоб ми нашим діткам передали добру спадщину, ми перед рішенням. Рішення повинно бути осознане і добровільне. Рішення – це осознаність, тобто я розумію, що я роблю. І добровільність. Я осознано, я добровільно роблю, без примусу. Без примусу. Для того, щоб змінилося наше життя, а воно складається з мислення, воно складається з слів, і воно складається з рішень. Нам потрібно піти цією дорогою, приймаючи рішення, говорити слова. Отримуємо благодать на оновлення мислення і вже по новій сформованій дорозі підемо. Рішення. Дорога на переміни починається з рішення. Одного разу молодий чоловік заблукав. Євангелист Лука в 15 розділі розповідає цю історію. Він вибрав власну дорогу. Мова йде про егоїзм в якійсь мірі, тому що щось в домі тата не сподобалося йому. І коли він заблукав на своїй життєвій дорозі, одного разу через осмисленість він почав роздумувати про дім свого батька.
І він каже такі слова: встану, піду. Прийняв рішення, я встану і я піду. Сказав слова, я встану і я піду. І написано, встав і пішов. Він прийняв рішення, він сказав слова, і він пішов. Ісус розповідає цю історію в зв'язку з тим, що це мова про покаяння. Мова про покаяння. Коли ми зараз говоримо цю річ, вихід з наших проблем, вихід з проблем будь-якої людини. Ключова проблема біди в людському житті – це ідолопоклонство, інші боги і служіння і поклоніння іншим богам. І щоб нам вийти з цієї проблеми, щоб розв'язати цю проблему, то нам потрібне покаяння. Покаяння, навернення, обращення. Нам потрібно обращення, тобто покаятися, осознане відкинення богів, лжебогів. Осознане відкинення і відкинення служіння їм, відкинення поклоніння їм. І вибір істинного Бога, служіння і поклоніння істинному Богу. Від чогось треба відвернутися, від чогось відвернутися, щось треба відкинути, а до чогось повернутися і за чимось послідувати. 28 розділ книга Буття, 20 і 22 вірш, з 20 по 22. 28 розділ книга Буття, з 20 по 22 вірш. И положил Иаков обет, сказав: если Господь Бог будет со мною и сохранит меня в пути сем, в который я иду, даст мне хлеб есть, одежду одеться, я в мире возвращусь в дом отца моего, и будет Господь моим Богом. То этот камень, который я поставил памятником, будет у меня домом Божиим. И из всего, что ты, Боже, даруешь мне, я дам тебе десятую часть. Одного разу в житті цього молодого чоловіка, ім'я якого Яків, хто відноситься до розряду наших прабатьків, духовних прабатьків, одного разу в його житті була історія, де він стояв перед вибором. І цей вибір був таким: хто повинен бути моїм Богом? Він каже, якщо Господь буде моїм Богом. Іншими словами, його дідусь Авраам, одного разу почувши голос Божий, вибрав Бога як об'єкт поклоніння і служіння. Тому що він вийшов з місця Авраам, там, де поклонялися ідолам.
Він вийшов з місця, де поклонялися ідолам. Але він, почувши про існування істинного Бога, вирішив йому служити. Авраам вирішив йому служити, жертви йому приносити, поклонятися йому. Він осознанно, Авраам, вибрав Бога серед всіх інших божеств, які були на пропозиції. Ісаак, його тато, тато Якова, теж вибрав істинного Бога. Теж зробив власний вибір, вибрав Бога, Господа Бога, поклонявся йому і служив йому. І ось Яків, як внук, перед вибором, одна із речей. Кожна людина повинна зробити цей вибір. Тато з мамою не можуть зробити вибір за дитину. Не можуть. Вони можуть дати направлення для дитини, бажати цього дитині, але кожна людина стоїть сама перед власним вибором. Це індивідуальне. І тому дивіться його слова. Якщо Господь буде яким Богом? Чиїм Богом? Яке то слово стоїть? Моїм. Моїм. Мій власний. Для мене це мій Бог. Розумієте? Добре, Бог наших батьків. Ми кажемо, Бог наших батьків. Ось дивіться, як люди говорять. Коли ви кажете, прийди до нас в зібрання, прийди до нас в церкву, а що люди відповідають? Віру моїх батьків, віру моїх батьків. Добре, поважаємо, все гаразд. А твоя власна яка віра? Це віра твоїх батьків, а твоя? Розумієте? Є різниця. Віра Авраама, віра Ісаака, але це може бути не віра Іакова. Тому Іаків каже, моїм Богом. Іншими словами, людина осознанно, добровільна в молитві до Бога повинна звернутися і сказати: я тебе вибираю, Господь, я тебе вибираю, як свого Бога. Господь, я тебе вибираю, як свого Бога. Це мусить бути власний, осознаний вибір. Я вибираю тебе як свого Бога. Так може бути, що людина по течії. Людина по течії. Вона просто робить щось неосознанно. І в результаті, що немає осознаного вибору, є таке різноманіття. Немає посвяти, немає тримання, немає прив'язаності. Чому? Тому що вибору не відбулося. Тому що не вибрала людина.
Вибір. Руфь, перший розділ, 15-17 вірш, з 15 по 17. Книга Руфь, перший розділ, з 15 по 17 вірш. Ноеминь сказала Руфи: «Вот невестка твоя возвратилась к народу своему и к своим богам. Возвратись и ты за невесткою твоею». В цій історії Ноємінь – це єврейка, яка в силу певних обставин вимушена була жити в країні Моаву. І там одружилися її дітки, і померли її дітки, і чоловік помер. І ось вона разом з своїми невістками повертається до себе на батьківщину, в Іудею. Коли йдуть її невістки, вона розуміє, що для її невісток не добра доля скластися не може. Тому що закон Божий забороняв євреям одружуватися на моавітянах. Закон забороняв. І вона каже, для вас немає ніякої можливості. Якщо ви підете зі мною в країну євреїв, для вас немає ніякої можливості збудувати своє життя. Ви залишитеся одинокими. Ви змарнуєте своє життя в такому разі. Коли її одна із невісток чула ці увіщання, вона послухалася, розвернулася і пішла. І Ноємінь каже, куди вона повернулася? До свого народу і куди повернулася? До своїх богів повернулася, бо в Моава були свої боги. Хамос був їхнім божеством. Но Руфь сказала: «Не принуждай меня оставить тебя и возвратиться от тебя. Но куда ты пойдешь, туда и я пойду. Где ты жить будешь, там и я буду жить. Народ твой будет моим народом, и твой Бог будет моим Богом. Где ты умрешь, там и я умру и погребена буду. Пусть и то, и то сделает мне Господь, и еще больше сделает. Смерть одна разлучит меня с тобою». Ось тут є ця цитата, ця фраза, ця теза дуже потужна, дуже сильна. І вона каже, твій Бог, тому що мої боги інші, а твій Бог, Бог Ізраїля, твій Бог ким стане? Моїм. Іншими словами, вона каже, я вибираю твого Бога, я твому Богу хочу служити, я твому Богу хочу поклонятись, я відкидаю свого Бога, бо вона каже, йди до свого Бога. Ну і він каже, повернись до своїх богів.
Вона каже: ні, я відкидаю своїх богів, а твій Бог буде моїм Богом. Розумієте, ось тут є вибір. Важливо деякі речі зрозуміти. Закон забороняє моавітянам входити в общество євреїв. Вони не мали можливості, ну, образно скажу, стати євреями. Але на підставі її вибору, що твій Бог – це мій Бог, тобто її осознаний вибір, Бог і Єгова, Бог Ізраїлю. Я відмовляюся від своїх богів, а я вибираю тебе, я тобі вже хочу служити і поклонятись. То вона зробила такий дивовижний акт. Вона зробила дивовижний акт. Це ніби відбулося всиновлення. Це ніби відбулося всиновлення. На підставі її вибора Бога. Ну, тому що закон дозволяв обрізати хлопчиків. Якщо ти в чужеземця купиш дитятко, обріжеш, то війде в общество Ізраїлеве. Тобто дозволялося таким чином робити не єврея євреєм. А дівчинка як? А дівчинка ось так. Я вибираю Бога. Вона ввійшла в родовід Ісуса. Руфь ввійшла в родовід Господа Ісуса Христа. Ким вона являється для царя Давида? Ким приблизно являється, хто пам'ятає? Бабуся. Бабуся царя Давида. Через вибір, її вибір дав можливість війти в народ Господній. Вибір Бога, осознаний, добровільний, дав можливість, де закон каже, не можна. А через вибір її можна. Вибір. Твій Бог буде моїм Богом. Так само Яків спостерігав за життям своїх батьків. Він каже, ось Богу, якому поклоняються, служать мої батьки, я хочу служити. Друзі, з рішення все починається. Чому такого роду не збудова в людському житті? Чому такого роду здається, що вже роки йдуть, що ніби я в Господі, ніби я з Господом, а збудови немає?
Тому що не відбулося осознаного вибору. Осознаний вибір. Відкинути все те, що претендує на значення, роль і статус Бога у людському житті. Відкинути це потрібно. А одного істинного Бога вибрати як об'єкт свого поклоніння і об'єкт свого служіння. Для нас це Господь Ісус Христос. Для нас це Господь Ісус Христос. Вибрати Ісуса Христа як свого Господа, як свого Господа. Відкинувши все те, що претендує на роль поклоніння і служіння. А Ісус каже, хто приймає мене, той кого приймає? Той приймає Отця. Коли ми вибираємо Ісуса, ми вибираємо і Отця. Коли ми вибираємо Ісуса, ми вибираємо і Отця як об'єкт поклоніння і служіння, тому що двоє у вселенній достойні поклоніння і служіння, говорить книга Відкриття. Сидящому на престолі і ще кому? І Агнцю. Тому, хто сидить на престолі, і Агнцю. Слава, честь, поклоніння, благословіння і всі інші достоїнства. Вибираючи Ісуса Христа, ми вибираємо і Отця. Вибираючи Ісуса як Господа, ми вибираємо і Його Отця як Господа. Осознаний вибір, який людина повинна сама сказати Богу в молитві, наодинці. Осознано, добровільно. Переміни в людському житті починаються з рішення. Рішення, людина говорить слова, приходить переосмислення, формується дорога життєва, яка приведе людину до благословіння. Ісус Навин, 24 розділ з 14 по... Вибачаюсь, 3 Царів, 18 розділ, 21 вірш. Книга Царів, 18 розділ, 21 вірш, із 36 по 39. Із 36 по 39. Книга Царів, 3 розділ, 18 розділ, 21 вірш, із 36 по 39. Ось тут є для нас досить зрозуміла картина, що я маю на увазі, коли Даю такого роду пояснення. В цей час народ Ізраїля погряз в ідолопоклонстві через нечестя царів і цариці, яка дала провадження цьому нечестю, цариця Ієзавель і цар Ахав. Вони занепастили Божий люд, вводячи його в глибоке ідолопоклонство. Божеством Ізраїля на той час був Бог Ваал, божество Ваал. Весь народ, відбулася трансформація богослужіння, відбулася підміна богослужіння. Істинний Бог був відкинутий, священники були вигнані з країни, істинні священники вигнані були з країни. Встановлений новий вид служіння, подібний істинному Богу, але Бог був Ваал, були зображення Ваала, були священники Ваала, були пророки Ваала, тобто повний цикл богослужіння, як є. Ілія – один із Божих пророків, які тримаються віри в істинного Бога і служать істинному Богу. Він назначає зустріч для царя і для всього народа. І ось його слова. «И подошел Илья ко всему народу и сказал: долго ли вам хромать на оба колена? Если Господь есть Бог, последуйте Ему, а если Ваал, то Ему последуйте». И не отвечал народ ему ни слова. То есть Ілія, говорячи з народом, ставить їх перед вибором. Оприділіться. Оприділіться. Якщо Ваал – це Бог, служіть йому. Але якщо Ваал не Бог, то відкиньте його, а виберіть істинного Бога. Це те, що мусить відбутися в житті абсолютно кожної людини. Оприділися з Богом. Оприділися з Богом. Хто є твоїм Богом? Кому ти служиш? Кому ти поклоняєшся? Кому ти належиш? Розумієте? Від того, кому я служу, належу, поклоняюсь, оприділяється моє майбутнє. І оприділяється майбутнє моїх дітей. Оприділіться, говорить пророк Ілія. Слідую його словам, говорю до кожного з вас, оприділіться. Оприділіться. Причина руйнацій у вашому житті, вона може мати просту підставу. Тому що ви не вибрали Бога, ви не вибрали істинного Бога. Ви не слідуєте за істинним Богом. Ви не служите істинному Богу, ви не поклоняєтесь істинному Богу. Коли не відбулося осознаного вибору, це означає, що ви ще Не маєте. Ви ще не маєте. Ви ще порушники. Якщо не відбулось осознанного вибору, то ви ще як порушники виступаєте. Тому і є місце для атак, тому і є місце для різного роду утисків у людському житті. Во время приношения вечерней жертвы подошел Илия пророк и сказал: «Господи Боже Авраама, Исаака и Израиля, да познают в этот день, что Ты один Бог в Израиле, и что я раб Твой, и сделал все по слову Твоему. Услышь меня, Господи, услышь меня, да познает народ сей, что Ты, Господи, Бог, и Ты обратишь сердце их к Тебе». И ниспал огонь Господень с неба, и пожрал все сожжения, дрова и камни, и прах, и поглотил воду, которая во рве. Увидев это, весь народ пал на лицо свое и сказал: «Господь есть Бог, Господь есть Бог». В ті часи для них це була така дуже велична картина. Істинний Бог дав декларацію про своє існування. Вони стояли в виборі. Пророки Ваала приносили жертву, і Ілія приносив жертву. Ілія поставив просту умову. Бог, який дасть відповідь на вашу молитву через вогонь, це є істинний Бог. Пророки Ваала багато зусиль приклали, щоб прийшов вогонь з неба, але вогню не було. Але коли помолився пророк Божий, то вогонь з неба прийняв це цілопалення, прийняв цю жертву. І люди побачили, істинний Бог – це той Бог, який дав відповідь через вогонь. І ось їхній вибір. Господь є Бог, Господь є Бог. З цього моменту влада ідолопоклонства в Ізраїлі почала сокрушатися. Вона не сокрушилася до кінця, вона так і мала місцями частковість, але ключова, там, де істинно погрязший весь народ був в ідолопоклонстві, ця влада сокрушилася. Істинне служіння отримало можливість розвитку, тому що наслідником пророка Ілії був пророк Єлисей. І пророк Єлисей вже вів вільне служіння в Божому народі. Це служіння вже приймалося, це служіння поощрялося, царі уповали на це служіння. А перед тим пророки Божі були вигнані або притісняємі в народі Ізраїля. Влада ідолопоклонства сокрушилася чому? Тому що люди вибір зробили. Люди вибір осознаний зробили. Господь є Бог. І потрошки почалася інша історія. Потрошки в іншому напрямку почала текти історія.
Це називається словом обращення. Навернутися, відкинути Ваала, відкинути служіння Ваалу. Вони виробили статуї Ваала, вони виробили рощі, де поклонялися Ваалу, зруйнували місця поклонінь. Це все відбулося в країні. До кінця вона не очистилася, але в періоді був момент восстановлення. Вибрали істинного Бога. Ісус Навин, 24 розділ з 14 по 18 вірш. Ісус Навин, 24 розділ з 14 по 18 вірш. І так, перша молитва, яка повинна бути в житті абсолютно кожної людини. Осознано, добровільно. Людина перед Богом повинна сказати: Господь, будь моїм Богом. Ісус, будь моїм Господом. Це мусить бути осознане, це мусить бути добровільне. Повторююсь, якщо в нас цього не було, ми ще на роздоріжжі. І це є причина багатьох атак, це є причина багатьох незбудов, це є причина наших молитв, на які немає ніякої відповіді. Це є причина, чому зусилля інколи ми затрачаємо, але результативності якоїсь немає. Причина, бо немає вибору, ми не зробили вибору.